Вітаю, друзі! Незважаючи на невеличкий розмір, в'язали ми пінгвінятко досить довго. Нам знадобилося 4 відео, щоб зв'язати малюка. І тепер у п'ятій частині ми нарешті робимо фінальний аксесуар, ось такі пухнасті навушники. Я буду в'язати з пряжі Alize Softy гачком 2,1 мм. У першому ряді нам потрібно пров'язати 9 стовпчиків без накиду у кільце. Але коли ми в'яжемо з пухнастої пряжі, стягувати кільце не дуже зручно. Тож замість кільця амігурумі ми можемо зробити дві повітряні петлі і в'язати у першу потрібну кількість стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Далі ми будемо без змін в'язати 9 стовпчиків без накиду, але тільки за задню стінку петлі. Петлі тут видно погано, тож будьте уважні, не поспішайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна.
Третій ряд ми в'яжемо так само 9 стовпчиків без накиду за задню стінку петлі. Такий спосіб дозволяє нам надати потрібну форму в'язаному полотну, і навушники самі закручуються як потрібно, нам для цього додатково навіть нічого не потрібно буде робити. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна. Протягуємо ниточку, щоб нам залишився кінець, стягнути отвір, і обрізаємо. Далі беремо голку, зовсім трошки додаємо наповнювача, просто щоб злегка додати форми. І стягуємо отвір, як ми вже робили на тулубі. Підхоплюємо передні стінки петель останнього ряду. Стягуємо, тільки будьте уважні, надто не перетягуйте, така ниточка дуже легко рветься. Потім заводимо всередину і кілька разів ниточку протягуємо з одного боку в інший. Решту затягуємо всередину і так само робимо другий навушник. Далі беремо ниточку, щоб зробити сполучну лінію. У мене це YarnArt Jeans. І ми ниточку не пришиваємо, а заводимо гачок під петлю І приєднуємо ниточку таким чином. Далі пров'язуємо 16 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Беремо другий навушник. Також ми нічого не пришиваємо, підхоплюємо петлю і робимо сполучний стовпчик. Розвертаємо в'язання і починаємо у ланцюжок пров'язувати сполучні стовпчики. Таким чином пришивати нам потрібно буде вже самі навушники до пінгвінятка. І смужечка ось ця буде дуже добре тримати форму. Протягуємо ниточку, залишаємо довгий кінець, саме ним можна буде пришивати навушники, і обрізаємо. Ниточки фіксуємо, можна зав'язати вузлик, але залиште проміжок від навушника самого. Зав'язуйте вузлик на відстані, для того, щоб його можна було затягнути всередину. Прикладаємо навушники і пришиваємо на одному рівні. І слідкуйте за тим, щоб смужка не перекрутилася. І тут підхоплюємо.
Фіксуємо ниточку і затягуємо всередину. Тепер пінгвінятко готове до зимових морозів, а у вас з'явилася нова чарівна зимова іграшка. Дякую, що в'яжете за моїми майстер-класами. На все добре!